Давно не було відео на каналі Clipysh сім, і сьогодні ми визначимо четвертого півфіналіста мого третього чемпіонату. А перед тим, як почнеться ця битва, рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, оскільки через пару тижнів буде загадка, або просто поговорити зі мною. Також рекомендую підписатися на дизайнера прев'ю Вова Химич. Він робить круті прев'ю, так ще безкоштовно. Но тільки рекомендую поспішити, оскільки він може перестане робити прев'ю, тому краще уже просити у нього прев'ю, поки він ще не лівнув. А ми не будемо стояти на місці, починаємо змагання Athanatos проти рабів Чокопая. Приступає збірка Athanatos за авторством Clipysh сім. І так, це моя команда, яка якимось чином набрала аж цілих тридцять балів у груповому етапі. Но тільки прокачка у команди не дуже сильна, оскільки гіпнокапуста з прокачкою майже ніяк не міняється. Єдине, що більш-менш міняється, це посмертна атака пенька, який, не забуваємо, під морквою. І починається канібалізм, який екшен, хто вийде переможцем? І переміг Черепоголовий, який іде впритик до кардіогенерала. От дурак. Приступає збірка Раби Чокопая за авторством Чокопай. Він же адмін мого телеграм-чату, він же соняшник. Ні, не той соняшник, що створив команду Перегрітий томат, а соняшник, що створив команду Раби Чокопая. А щодо першого раунда, то тут всього лиш три зомбі, не враховуючи кардіогенерала, оскільки його атакувати можуть тільки бджоли, а так, зомбі приходиться довше йти завдяки інферно. Тому команда виграє трохи часу. Но тут появляється головний мінус інферно, і це те, що він погано працює зі станом. Тому інферно не може наносити нормальну шкоду зомбі. Но конвалія то добре затримує, но неочікувано конвалію з'їдають, і тепер уже не смішно. Хоча в цей момент зомбі були уже неживими. Неочікувано моя команда виходить вперед. Імповий раунд. І якщо команда не справилась у груповому етапі, це значить, що й тут команді швидше всього, що буде тяжко. Зомбі повільно йдуть, зато капуста вибирає імпів-близнюків, які ще не роз'єдналися. Но тільки при роз'єднанні імпи розгіпнотизувалися, що мені не подобається. Та й взагалі, комусь подобалось би таке? Не думаю. А по центру пень тримає всю оборону команди, хоча бажано, щоб гіпнокапуста захищала фланги. А пень сам зможе навіть убити усіх імпів, які вже доїли пень. І що робить гіпнокапуста? Через неї команда втрачає три бала.
Ну якщо у моєї команди фланги і Д П С просто імба, то у команди Чокопая з флангами весь порядок. Хоча, як сказати порядок, на першому рівні команда для захисту флангів ніщо порівняно з четвертим рівнем, оскільки навіть метальниця має якусь користь у захисті флангів на четвертому рівні. Ну і ще Конвалія, як ми вже давно переконалися, дуже сильний фланговик. Звісно, якщо по центру є цілі, а поки я це говорив, лишилися дві бочки з імпами. Но як я сказав, рослини на четвертому рівні, тому навіть метальниця швидше всього, що не пропустить імпів-близнюків. А команда Раби Чокопая перехоплює ініціативу. Раунд з машинами, і якщо у попередньому раунді у моєї збірки були шанси, то тут все вирішується за один вибір цвітної капусти. І це дискотрон. Так що гіпно, кого ти вибереш? Я просто похлопаю. Протектор. Це такий сильний тимчасовий захист флангів, в дужках ні. Добре, може з другої спроби капуста не затупить. Я, звісно, на це надіюся. Но як видимо, ще один розумний вибір у дужках ні. Ну коротше, все зрозуміло. Фланги просто імба. Швидше всього, що моя команда знову не получить бали. Так що дисколітуни по центру можуть перелетіти команду, оскільки пень Факір невисокий. Хоча, як видимо, пень успів добити дисколітунів. Но тільки який це мало сенс, якщо зараз нижній дискозомбі активує газонокосарку? Що ж, ще один шанс у команди збільшити відрив. Хоча, бажано, щоб це не був розгромом, оскільки хочеться достойного протистояння, як у попередньому чвертьфіналі. А так, що я? Команда має позбутися протекторів, щоб вони не заважали метальниці наносити шкоду. Но якщо інферно повільний тіпаж, то бджоли швидко виведуть з ладу протекторів, хоча зомбі приблизились. А щодо робоконусів, то не думаю, що вони дійдуть до конвалії. Та й взагалі інферно у команді є, значить, робоконуси будуть проходити від слова ніфіга, якщо, звісно, дискозомбі не прикриють. А щодо самих дискозомбі, то завдяки прокачки у команди є добрий контроль над флангами. А так, із машин лишився робоконус і дискотрон. І напевно всім зрозуміло, що всі ці машини зараз розваляться. А команда Раби Чокопая збільшують відрив. Раунд з літаючими об'єктами, і знову пень не зможе показати свій потенціал, но чи успіє капуста перезарядитись? І йому треба поспішити. Літуни уже близько, і вони швидше активували газонокосарку, ніж гіпнокапуста перезарядилась.
Що ж, тепер зомбі мають перелетіти команду, но тільки їх будуть шалити бджоли, деяких буде забирати вогняне торнадо, а деяких просто метальниця доб'є бутонами. І ми видимо, що джетпак ветеранам не удалось перелетіти команду. Звісно, лишилися зомбі на повітряній кулі і відроглавий на стрікозі, но тільки вони не під стероїдами кардіогенерала, а значить, будуть довше їсти конвалію. Зато інферно тепер майже мішок. Но я не думаю, що це значні нюанси. Та й взагалі, хто швидше, бджоли чи зомбі? Но зомбі то не жилі, і бджоли їх зажалюють. Що ж, а моя команда лишається при своїх трьох балів. Раунд на роз'єднання, і моя команда взагалі не готова до цього раунда. Хоча, як не готова? Гіпнокапуста може повторити один прикол із всім привітом. Но це таке. А гіпно знову тормозить і вибирає безкорисну даму з парасолькою. Тому, швидше всього, що команда получить всього лиш один бал. І то, якщо всім привіт ваншотає пень. Но як виявилось, він ваншотає пень четвертого рівня. Тому команда таким способом получає один бал. Зато команда Чокопая готова до цього раунда на ідеально. І це завдяки конвалії, яка є сильним фланговиком. Якщо, звісно, по центру є цілі. Но як видимо, цілі є, а значить, вилітають бджоли, і ми видимо тотальне знищення зомбі. А відрив збільшується на два бала. Вогняний раунд, і команда могла би справитися без проблем з факірами. Но це з факірами. А коли є факелоносці ветерани, то вже інша проблема. Факелоносець просто вбиває рослини без посмертної атаки. І навіть морква команді не допомогла, тому знову моя команда провалилась. Ну і рабам Чокопая цього разу буде непросто, тому що конвалію можуть спалити факелоносці, зато інферно відкидує піроманів. Но видячи, як все йде, швидше всього, що команда не набере бали. Так здавалося, якби ж бджоли пропали, но вони не тигр, і вони просто добивають решту зомбі, а значить, команда получає півбала. А відрив далі росте. Раунд з тваринами, і команда справилась у груповому етапі. Но тільки проблема, і це загіпнотизований зомбі. Кого би гіпнокапуста не вибрав, швидше всього, що або кури, або ласки підуть по флангам. І як ми видимо, навіть відсталий куровод задіває ласочницю. А це значить, що зараз підуть ласки, тому навіть з таким фланговим раундом команда не справляється.
А тепер вся надія суто на метальниці. Конвалія не підходить для захисту від швидких зомбі, а метальниця може й справитися один раз із якоїсь там спроби. Но як видимо, знову косоокість метальниці руїнить раунд команді. Що ж, у рабів Чокопая фланги не ідеальні, а фланги у Athanatos просто імба. Раунд, де зомбі появляється впритик. І тут вся і відповідальність у пня Факіра. Хоча бажано, щоб імпи не прилетіли пень, тому капуста має бути акуратною у виборі цілей. І бідний пень, його так гризуть, зато майже всім зомбі кранти, тому появилась надія, що команда набере бали. Так ще Алоє хілить пень, і головне, що мало шансів, що хілер уб'є пень посохом. Та й Алоє теж лікує пень, а значить, зомбі получають опік, який теж буде не лишнім. І пень вибухає. Но тут облом. Хілер і деякі базові зомбі вижили. А це значить, що гіпнокапуста – мішок. І не віриться, що команда програла таким обідним чином. І реально. Що ж, відчуваю, зараз буде екшен. І це уже видно, що імпи роз'єдналися, а на передову прилітають зомбі, но їм ще пройти пару кроків – це проблема. Та й взагалі, дивіться, як метальниця знищила побічною атакою зомбі. Он так би на першому рівні. А не все це. А взагалі, цей спам уже закінчився. Далі буде довге приниження зомбі, на яке всім пофіг. Тому прискорюємо цей процес. Що ж, протистояння просто імба. Станячий раунд, і головне, щоб гіпнокапуста не затормозив і вибрав правильну ціль. І бажано, щоб це був маг. А так, рослини слухають шедевро відволікаючу музику, і маги уже застанили пень і алоє. Но чи вибере правильну ціль гіпно? Ну як завжди, приціл просто імба. На перезарядку часу не стане. Ідемо далі. Ну і друга команда має щось робити. Но не забуваємо, що інферно повільний, тільки метальниця змогла кинути одну партію бутонів. А так, грає шедевромузика, і дві третини команди виводять із бою. І цього разу зомбі багато, а інферно не зможе так камбекнути, як на першому рівні.
Що ж, а відрив взагалі не змінився. Раунд антистан, ну і ще антимагічний. Ну знаєте, це не такий облом, як те, що ми видимо мінус інтенсивної моркви. Зомбоні лишає людяний слід, на який не можна ставити рослини, а значить, пені не удасться вернути у битву. Ось і мінус моркви. Ну і команда Раби Чокопая теж мають стан, но тільки і пряма атака у команди дуже сильна. Но тільки зомбоні ігнорує торнадо, тому основну шкоду наносять бджоли. Но зомбоні уже розігналися, і він убиває конвалію, но чи зможуть бджоли добити його? Здається, він має розвалитися. Но бджіл не стає, щоб зламати зомбоні. І знову збірка баранка. Раунд проти прошиваючої наскрізь атаки, і вижу, що команді взагалі не буде шансів, тому що тут є хілери. Так ще не факт, що дам ваншотає пень. Хоча посмертна атака пня схожа на подобу прошиваючої атаки, но воно таким не являється. Та й взагалі, у когось є надія, що команда зможе набрати більше чотирьох балів. А що до рабів Чокопая, у них нема що відбивати, пропускаємо. Добре, уже додивимося до моменту, де дам усіх знищили, аби не було питань. Що ж, далі дивитися лінь. Відрив ще збільшується. Раунд з таранами, і може хоча б тут пені зможе якусь користь зробити. Я, звісно, на це надіюся, а от літаючий попіл – це прикольно. Та й взагалі футболіст уперся в пень, но він вирішив просто піти. Зато тут швидше всього без утрат не обійтись. А ось уже нема інферно, та й взагалі одним моментом лишилася метальниця. Но зомбі добили бджоли. Зато, не повірите, команда Athanatos зменшила відрив. Останній фланговий раунд на сьогодні і у цьому кругу. І якщо команда з чорницею не справлялася через велику кількість зомбі, а левітатору просто не везло, то тут все майже одне й те саме. Звісно ж, надія, що всі зберуться у центрі і їх всіх рядом спалить пень, но шансів мало. Зато гіпнокапуста вибирає піаніста. Но це не так важливо, тому що на флангах багато зомбі, і не думаю, що капуста успіє усіх прибити. Тому який уже раз команда не набирає бали.
Що ж, зато у другої команди є дуже сильний захист крайніх ліній. Говорю я про конвалію. Та й метальниця теж, коли зомбі на флангах наносить нормальну кількість побічної атаки. А як видимо, зомбі уже втрачають себе, хоча мене напрягає конусоголовий на крайній лінії. А по центру уже небагато зомбі лишилось, тому все треба робити швидко. Прилітає близько відроголовий, і марно він це робить. Він агрить конвалію. Швидко вбити конусоголового, поки не пізно. Бджоли вже вибирають цілі, но це не ті цілі. Бджола вже біля зомбі, но б зомбі так і прориває газонокосарку. Команда обідно втратила бали. Що ж, цей раунд вийшов складним для команд. Раунд на знищення задньої рослини. І так, гіпнокапусті кранти. Но й алої з'їдять теж. І цей раунд проти моєї команди, оскільки пень броньований, щоб його не вбив закорп на кріслі. Тобто, я зробив раунд, який просто створений проти моєї команди. А я тільки це зараз зрозумів. Зато давайте чесно, на четвертому рівні головна рослина команди – це конвалія, яка ще й броньована. Зато швидше всього, що метальниці кранти. І сісадмін підтверджує мої догадки. Зато лишилася конвалія і бджоли. То так і добивають сісадміна. А відрив ще збільшився на один бал. Раунд на оборону назад, і я вже не здивуюся, якщо пень не уб'є відроголових динозомбі. Но це уже параноя. Хоча, яка параноя? Тут уже все зрозуміло у битві. А так, чи зможе пень добити решту зомбі? Вони вже починають гризти пень, а поки що я розкажу вам, чому я не можу знімати два відео у тиждень. Все дуже просто, через реальне життя. Мені приходиться на нього тратити багато часу. Так багато, що майже цілий день. Тому я не можу за тиждень робити два відео. Но якщо почнуться канікули, тоді, може, й будуть відео. А так, я взагалі не розумію, що буде далі. А як ми видимо, зомбі не пережили атаку пенька. Тому тут один бал. Ну і у рабів Чокопая є конвалія, яка дуже сильна у обороні назад. Тим більше, ще спробуй швидко з'їсти конвалію, якщо такий сильний стан. Тому не думаю, що у команди будуть проблеми. А так, шо? Метальниця в останній момент убиває проспекторів? Що ж, прикольно. Зато Інферно не може через хітбокси відштовхнути відроголового, тому навіть самого себе не вдалося зберегти. Та і як ми видимо, метальницю теж з'їдають.
Здавалося, що лишилося добити відроголового, но тут появилася проблема, а іменно медуза на крайній лінії, завдяки якої відроголовий не самоліквідувався. Тому бажано, щоб бджоли не убили медузу, тому частота може порушитися. Зато відроголовий уже не живий, і все обійшлось, обидва одночасно були зажаленими. Завдяки своїх гігачадів команди получають по одному балу. Пляжний раунд, і він теж є головною проблемою для моркви, оскільки пень просто можуть убити серфери, або просто утопить рибак, і тоді морква нічим не поможе. Тому немарно морква множить ціну на півтора, а не у два рази, оскільки у моркви багато мінусів. Та й взагалі пень не був створеним як захисник, тому я думаю, що пень треба понижати. А як ми видимо, лишилася одна гіпнокапуста, зато серфери більше не несуть загрозу капусті, тому чи успіє капуста промити мозги цим зомбі? Но серфери уже близько, і тут навіть тяжко щось сказати, мене переповняють емоції, но серферів було багато, тому перезарядки не стало капусті. Що ж, усе зрозуміло, но чи зможе друга команда позбутися рибака? Зато я знаю, що серфери можуть наробити шкоди, хоча деяких убила метальниця. Зато конвалії навіть не дали випустити бджіл. А метальницю перекінчили дошка серфера, тому лишився інферно, який доб'є без проблем сухопутних зомбі. А от рибак – це головна проблема для інферно. Він просто не буде наносити нормальної шкоди рибаку. А значить, команда получить півбала, як це було з тернисто-колючою безнадійністю. Що ж, нарешті мені більше не прийдеться ставити крапку. Раунд з Гаргантюа. І тут лінь щось казати, тому що очевидно, що це знають всі, навіть ті, хто не грають у PvZ два, тому що це найпростіші знання всього світу і логіки, та й просто, хто не знав, що гіпнокапуста гіпнотизує Гаргантюа. Добре, а тепер серйозно. Чи зможе команда Раби Чокопая набрати тут бали? І знаєте, тут всього лиш два Гаргантюа. Тим більше тут є Інферно. Команда добре готова до цього раунда. І навіть нічого казати. Прискорюємо.
Що ж, нарешті обидві збірки набрали по три бала. Спам нічого не рішає, як завжди. Та й взагалі, напевно, Індіана Джонси не переживуть дві атаки пня. Тому, якщо порахувати шкоду на четвертому рівні, то можна зрозуміти, що команда справиться. Хоча, мені зараз лінь рахувати і заходити на сайт Парсека, щоб подивитися на таблицю рівнів. Та й взагалі, щось я багато лишнього говорю. А тепер цікаво, чи зможе команда Раби Чокопая набрати бали у спамі? Команда то не дуже сильна проти спаму. Та й на першому рівні команда не справляється зі спамом. Но може прокачка виправить цю ситуацію? Тим більше конвалія добре качається. Хоча комбінація інферно і конвалії має недоліки. Зато зомбі багато. Тому торнадо інферно не йде пусто. А як ми видимо, зомбі то швидко не вмирають. І в мене уже навіть якісь сумніви є. Не забуваємо, що конвалія не дуже міцна, як захисні рослини, і видячи, як все йде, сумніви в мене є, хоча зомбі то несуть утрати. Поки я вся команда тримається на стані конвалії, хоча навіть інферно і метальниця теж допомагають і приносять користь, а зомбі то скупчилися. І я уже трошки здивований, як ще конвалію не сіли. Та й зомбі уже мало. Невже команда набере всі три бала? І зомбі вже реально гинуть партіями. І невже, невже команда справиться зі спамом на три бала? І фінальний рахунок тринадцять на тридцять у вигоду команди Раби Чокопая. Що ж, ця битва вийшла розгромною. Та й взагалі, позор мені. А раунди для ваншот рослин, признаю, зробив їх погано. Та й обіцяти, що раунди у наступних кругах будуть ідеальними, не обіцяю. Но як би там не було, а у півфіналісти то не дуже такі слабкі. Я надіюся, що півфінали будуть напряжними. А так, це все. Ви на каналі Clipysh сім, очікуйте наступні відео.